Краще, щоб ця хустиночка була жовтенька, тому що вона у нас символізує пелюсточки кульбабки. Дивіться, ми заховали ось так нашу кульбабку, стисли міцно-міцно її пелюстки, і не видно, не видно, що це жовта квіточка кульбабки. І сходить сонечко. Вранці сонечко у небі з'являється, і кульбабка золота розкривається. Вдень вона гостей зустрічає, бджоли і метелики до неї прилітають. А як сонечко за обрій ховається, пелюстки кульбабки стуляються. І всю ніч кульбабка спочиває, на ранкове сонечко чекає. Вранці сонечко у небі з'являється, і кульбабка золота розкривається. І ми знову можемо почати цей віршик з самого початку і продовжувати такий собі нескінченний віршик. Кожного ранку розкрилася кульбабка, кожного вечора згорнулась. А тим часом пальчики наші працюють ось так, ховаючи, ховаючи в собі цілу велику хустинку. Можемо навіть спробувати, щоб це була ось так в одній руці кульбабка. І тоді у нас ось так буде розкриватися кульбабка. Потім знову збираємо і знову кульбабка розкривається. І ще хочу вам показати чудову гру, теж можна її проводити з хустиночкою. Вона називається тісто або пиріг, як завгодно. Починаємо ми з того, що тісто мнемо. Ось наша хустинка – це і є тісто. Ми тісто довго м'яли, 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 качалкою качали, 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 маком притрусили, в рулетик закрутили і в піч посадили. Випікайся, наш пиріг, тебе вистачить на всіх. Випікайся, наш пиріг, тебе вистачить на всіх. Прийшли діти, за стіл сіли і весь пиріг з'їли. Ам-ам-ам-ам-ам-ам-ам.
А ще от ця гра пиріг, вона а, чудово лягає, знаєте на що? На масаж. І ми можемо дитині з цією грою зробити масаж. Діти в захваті від цієї гри. Ми кладемо дитину на животик, можемо а, на килимочок, так, не обов'язково нам мати для цього масажний стіл, правда? Можемо просто покласти животиком собі на коліна, а можемо просто ось так взяти дитинку, обняти і ось в цей час їй на спині робити масажик. І так само по спинці ми тісто довго м'яли, от я вам покажу на руці. Ми тісто довго м'яли, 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 потім розкочуємо. Качалкою качали, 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 маком притрусили і в піч посадили. І ось коли в піч посадили, я сильно-сильно розтираю, щоб аж дитина почула, відчула точніше, що їй стало аж гаряче від, від, від розтирань. Випікайся наш пиріг, тебе вистачить на всіх. Випікайся наш пиріг, тебе вистачить на всіх. А потім прийшли діти, за стіл сіли і весь пиріг з'їли. І коли ми кажемо, що діти весь пиріг з'їли, ми дитинку лоскочимо, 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 лоскочимо. І це викликає, ну, дуже такі сильні позитивні відчуття у нашої дитини.